Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомогаua.info або на електронній пошті шукаю@укрнет. Ми виходимо на телеканалі НТН і на Ютубі, тож про ваш пошук дізнаються сотні тисяч людей як в Україні, так і за кордоном. Шанси великі, тож пишіть нам. Ще восени минулого року Збройні сили України героїчно звільнили від ворога материкову частину Миколаївщини. Проте люди там і досі не можуть оговтатися від справжнього пекла руського міру, від постійних обстрілів, руйнувань, грабежів. А що особливо боляче від викрадень мирних українців. Ще з початку літа невідома доля 41-річного Ярослава Вікторовича Пуківського із селища Центральне.
Востаннє дружина та доньки бачили Ярослава Пуківського вранці 18 червня минулого року, коли він збирався на роботу до виправної колонії номер 5, де працював охоронцем. Ніхто з рідних і подумати не міг, що додому чоловік більше не повернеться.
Прийшли на робоче місце в робочий час і звинуватили батька, що він співпрацює з ЗСУ, що він нібито здає їхні пости. Після чого батька забрали, це вже казали люди, які були на тому місці, що батька забрали в Вавилово на бази.
Мама та бабуся Олени одразу ж поїхали до сусіднього села Вавилове, куди вороги звозили затриманих. Там людей піддавали жорстоким допитам і тортурам.
Коли моя мама та бабуся пішли на ці бази, вони там зустріли кота. Це головний їхній. Він сказав, що батько пройшов 3 блокпости, четвертий останній. У батька є 10 днів, щоб зізнатися, на кого він працював.
Виявилося, окупанти запідозрили Ярослава у шпигунстві лише тому, що вночі у виправній колонії, де росіяни розташували штаб, один з охоронців ненадовго увімкнув світло.
В той час, коли ми були в окупації, не можна було там світлом ходити, не можна було включати світло навіть у хаті, взагалі такого нічого не можна було. А в ту ніч таке відбувалося, що світло горіло. І на ранок уже російські війська були в колонії і звинуватили батька, що нібито це була його зміна.
А десь через місяць в селі з'явилася російська військова комендатура. Олена до них звернулася, хотіла розпитати про долю батька і...
Вони сказали, що батько знаходиться у Новій Каховці, але ніякого підтвердження на це не дали. Вони нам обіцяли привезти відеозвернення або фотокартку, список, там, де батько внесений, але вони зникли і більше вони до нас в село не приїжджали.
Селище Центральне вже вільне, однак про Ярослава і досі немає жодної звістки. Але його рідні не втрачають надії, не припиняють пошуків і просять звернути увагу на особливі прикмети чоловіка.
На грудній клітці батька ближче до лівої груді є червона пляма, десь, мабуть, сантиметра 4. Також у батька відсутня ліва чашечка колінна, кароокий, сивоволосий. Ми віримо, чекаємо, що він живий, тому що він у нас дуже сильний хлопець. Ми віримо, що він це все витримав і він повернеться.
Придивіться уважно до фото Ярослава Пуківського. Якщо ви впізнали цього чоловіка, якщо вам бодай щось про нього відомо, одразу ж напишіть нам. Вдома на нього з нетерпінням чекає дружина і дві донечки. Наші контакти зараз на екрані. А тепер пошук по фотографії. Дивіться уважно. Це 58-річна Ніна Марківна Герасимчук. До нашої редакції звернувся її син Петро із села Круголець Кременецького району Тернопільської області. 27 січня цього року о 5 ранку його мама Ніна Марківна вийшла з дому. Сказала, що скоро повернеться, і зникла. Вже за якихось 15 хвилин рідні вийшли на подвір'я, стали шукати жінку і одразу забили на сполох, але все було марно. Ніна Марківна, наче крізь землю провалилася. Що з нею сталося, і досі невідомо. Ніна Герасимчук була одягнена у чорні штани, фіолетову кофту, резинові калоші. Сама вона ніколи не виїжджала за межі села, до того ж була доволі легко одягнена і не мала при собі документів. Вдома на Ніну Марківну чекає чоловік, чекають троє онуків і невістка. Всі дуже непокояться і сподіваються на нашу з вами допомогу, шановні глядачі. Тож, будь ласка, якщо ви впізнали Ніну Марківну Герасимчук, якщо вам хоч щось про неї відомо, напишіть нам на шукаю@укрнет. Ми продовжуємо, і в мене є хороша новина. 16 лютого ми просили вашої допомоги у пошуках мешканки Чернігова Юлії Лугіної-Кириченко, яка з невідомих причин зникла ще в жовтні минулого року, і її рідні були в страшенному розпачі. Так от, після нашого ефіру Юля вийшла на зв'язок. За словами рідних, з нею все гаразд. Ну, от і добре. Ми дуже раді, що Юля знайшлася. А в «Шукаю тебе» все ще багато заявок на пошуки рідних із Маріуполя. І ось одна з них. Вона від мами, яка намагається розшукати свого сина, 28-річного Ігоря Сергійовича Півоварова. Разом з дружиною вони опинилися в епіцентрі обстрілів і так вийшло, що були розділені. Травмована Настя опинилася на захопленій території, а пораненого Ігоря намагалися врятувати українські військові. А от що сталося з ним далі, невідомо. Зараз з нами на зв'язку його мама, і я спробую дізнатися всі подробиці.
Доброго вечора, пані Олено.
Добрый вечер.
Розкажіть, будь ласка, про свої пошуки.
Я ищу своего сына Пивоваров Игорь Сергеевич. Ему 28 лет. Находился город Мариуполь на левом берегу, переулок Банный, 4, на территории благотворительного фонда «Каритас» со своей гражданской женой. И они там, ну, как бы прятались или, ну, как вот мы все.
Коли саме зник ваш Ігор і що, власне, сталося того дня?
15 марта в результате обвала здания был ранен. Вытащили его из-под завалов военные ВСУ и госпитализировали в госпиталь, в областной госпиталь номер 2, улица Троицкая, 46, города Мариуполя.
Ви казали нашим журналістам, що дружина Ігоря, Настя, з переламаними руками потрапила до росіян за лінію розмежування. Тож, виходить, що Ігоря вона більше не бачила?
Да.
А звідки ж тоді інформація про те, що він потрапив у шпиталь?
Когда находился в больнице, его видел одноклассник Лоскутов Витя. Он тоже был ранен, он его видел, что его осмотрела, моего сына осмотрела медицинский работник Джигова Лилия.
Пані Олена, а наскільки важким було поранення у вашого сина?
Была контузия и сломанная челюсть. Смертельных ранений не было.
А ви не знаєте, в Ігоря були з собою, якісь документи, телефон?
Был без документов, к сожалению. Он такой был, ну, такой, как растеряша всегда. И у него всегда что-то выпадало. И он, документы были все у Насти, ну, у гражданской жены у Насти.
А що було далі з самим госпіталем і з його пацієнтами?
Записей о том, куда эвакуировали гражданских людей, нету. Записи в больнице идут уже с 1 апреля.
Була якась можливість евакуювати пацієнтів на наш бік, на підконтрольну Україні територію?
Нет. Потому что, ну, как бы, насколько я знаю, что 15-го Игорь был ранен, а 18-го госпиталь уже был взят. Если кто-то владеет информацией, любой, видел кто-то, что-то слышал, помогите найти сына.
Так, ми будемо дуже вдячні всім, хто відгукнеться і зможе повідомити мамі про місце перебування її сина Ігоря Пивоварова. Я нагадаю, він був без документів, тож ми більше розраховуємо на те, що Ігоря наші глядачі впізнають по фото. Поможіть нам, будь ласка. Наша електронна пошта шукає@Укрнет.
До нашої редакції звернулася Аліна Герасимчук із Миколаєва. Після початку широкомасштабної війни вона, рятуючись від обстрілів, виїхала за кордон. Зараз Аліна в безпеці, проте в Україні лишилася її мама, 55-річна Олена Герасимчук. Зв'язок з мамою було втрачено ще 8 травня минулого року. Олена Григорівна жила в Кривому Розі за адресою вулиця Космонавтів, 32. Працювала в комунальному підприємстві «Кривбасводоканал». Після її зникнення до неї додому приїжджала близька подруга. Вона намагалася розшукати Олену, спілкувалася з сусідами, але безрезультатно. В Олени Григорівни є одна примітна прикмета. Такий вузький шрам від лінії росту волосся до брови. Шановні глядачі, будь ласка, якщо ви впізнали Олену Герасимчук, якщо вам хоч щось про неї відомо, напишіть нам на електронну пошту або на наш інтернет-сайт допомога.ua.info. Мої колеги підготували невеличкий відеоматеріал про молоду прикордонницю Олександру Крученко, дівчину розумну, відповідальну і таку з вольовим характером. Свої дві освіти, медичну і юридичну, вона поєднала в одну і стала фельдшером у прикордонних військах. Служила у прифронтовому Маріуполі. Там її і застала війна.
В ніч на 24 лютого минулого року Олександра була в наряді з охорони Маріупольського торговельного порту. До початку повномасштабного вторгнення лишалися лічені години.
Коли о 5 ранку мені зателефонувала мама і сказала, що, здається, це війна, через годину вже почали бомбити порт.
Вже в середині березня оточені росіянами прикордонники закріпилися на Азовмаші, а згодом на Азовсталі.
З кожним днем нас обстрілювали авіаудари, виходи з моря, танки, все більше, більше і більше.
До 8 березня мамі Олександри Світлані ще вдавалося поговорити з донькою телефоном, а потім лише короткий СМС. Але Саша намагалася зробити все, аби тільки мама не хвилювалася.
Мене ж мама не знала, що я сижу в Маріуполі, там на Азовмаші, потім на Азовсталі. Вона думала, що я в Дніпрі, в бункері.
Наприкінці лютого Саша дуже недовго була у Дніпрі, і їй вдалося там провідати рідних.
Не думала, мене навіть у фантазіях не було те, що вона знаходиться в місті Маріуполь.
Та 18 травня в новинах і в мережі інтернету з'явилося відео, на якому серед бійців, що виходили з Азовсталі, Світлана впізнала свою дочку і була шокована.
Це не страх, це. Я не знаю, яким словом можна назвати це відчуття. Це жах.
Вибачте, я не можу.
Та вже наступного дня Світлана взяла себе в руки і вирішила діяти. З допомогою Червоного Хреста вона дізналася, що Сашу разом з іншими захисниками Маріуполя утримують в Оленівці. А ще за кілька тижнів дочка несподівано подзвонила сама.
Ти сумуєш за батьками, за рідними, і ти не розумієш, що буде далі, і чи виживеш, і чи побачиш ти їх іще раз, чи ні.
З Оленівки до Ростова, потім у Воронезьку область, у Таганрог, Крим і, нарешті, на Запоріжжя. Сашин маршрут з полону додому розтягнувся на 5 довгих місяців. Її обміняли лише восени, коли одразу 108 наших героїнь повернулися на батьківщину.
Мам, все нормально. Так. Да, я дома. Я вже дома. Я вже дома, зі мною рядом командир, мам, все хорошо.
Я не зразу повірила. Говорю, Саш, командир з тобою. Вона, да, я зараз йому дам трубку. І привітав, і говорить, ваша донька героїня вже вдома. Це була така радість, це неймовірно, це така радість була, це не передати.
А потім була лікарня і міцні обійми, і приховані від інших перші від початку війни сльози. Адже Саша дала собі слово на фронті і в полоні жодної слабини, плакати тільки вдома і тільки від щасливих зустрічей.
Класна історія, більше б таких. До речі, Світлана Крученко в ході пошуків своєї доньки-прикордонниці почала тісно контактувати з громадською організацією з дуже влучною назвою «Жінки зі сталі». А я от подумав, яке все таке щастя, що не лише чоловіки, а й наші українські жінки саме такі жінки зі сталі. З такими і перемагати легше. І ми переможемо. А поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, електронна пошта шукає@Укрнет. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.